Пам'ятаєш, як гуляли ми, світ навколо немов у сні, сміх лунав тоді у дворі. Це були наші кращі дні.
Вечорами до ранку сиділи, мрії разом ми плекали. Серце знало, ми не одні. Це була дружба, не пусті слова.
Наші дні то світло й сміх, з нами разом ніби в грі, хоч минули роки ці, дружба в серці, наче вогні. Веселі дні і жартів повно, кожен сміх, немов весняна вода, з тобою поруч, я сильніша, дружба найкраща річ.
Навіть якщо інколи сум, разом все подолає зум. Ностальгія — це наш подарунок, що зігріває, мов яскравий пам'ять. Наші дні то світло і сміх, з нами разом, ніби в грі. Хоч минули рок, ті дружба в серці, наче вогні.
І хоч куди нас заведе час, ми завжди будемо разом зараз, друзі, це найцінніший скарб, і це правда без жодних інших фраз. Наші дні — це світло і сміх, разом ми, наче один пульс. Пам'ятай, подруго, ти моя сила, разом ми, це дружба без краю.